Вчора, після засідання комісії, ми спрямували всі звернення до Міністерства внутрішніх справ. Мало того, я особисто вчора був вечором в Міністерстві внутрішніх справ для того, щоб наголосити на тому, що у нас дуже мало часу і щоб негайно сьогодні були надані всі матеріали. Вчора в Міністерстві внутрішніх справ мова вже йшла, вже йшла про те, що є попередні висновки роботи їхньої комісії по розслідуванню, і що ці висновки комісії сьогодні будуть опубліковані. Для комісії важливо, щоб ці матеріали були передані офіційно. Я сподіваюся, що сьогодні ми їх отримаємо ближче до кінця дня. Вони будуть роздані членам комісії, і обговорення того, що відбувається, буде здійснюватись в п'ятницю. Міністерство внутрішніх справ цим кроком, який воно зробило, воно фактично продемонструвало, що воно оприлюднює миттєво всі свої результати, але, власне, комісія буде працювати абсолютно паралельно, і це буде тільки один з документів, які ми будемо аналізувати, і до роботи комісії будуть долучені незалежні фахівці, це рішення так само було ухвалене, і криміналісти, і фахівці, які дадуть можливість правильно сформулювати членам комісії питання по тим всім документам, які є, які дадуть можливість правильно сформулювати запитання до людей, які безпосередньо брали в тому участь, слідчі, оперативні, оперативні працівники, прокурори, які здійснювали нагляд і всі інші, для того, щоб це було, знаєте, переведено з юридичної мови на таку мову людську, щоб всім людям було зрозуміло, що, як і де відбувалося. Тому цей документ, він є, ну, на мій погляд, як громадянина, це позитивно, що він з'явився, але сьогодні говорити про якісь попередні висновки абсолютно неможливо, тому що сьогодні комісія і члени комісії, так само як і ви, могли тільки через інтернет ознайомитись з цим документом, але
Він, до речі, одинадцять сторінок, великий документ, насправді.
так. Але сьогодні ніхто його ретельно ще не вивчав, і в такому е, фаховому середовищі залучення всіх членів комісії він ще не обговорювався. Але, на мій погляд, це позитивно, що вони е, зразу виставили цей документ е, на загальний, на загальне обговорення.